Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про новий метод, який запроваджує Польща для того, щоб боротися з величезною кількістю інтернет та смс-шахраїв, які постійно намагаються видурити в звичайних людей кошти. Є якби в них вже зроблений механізм, але я, забігаючи наперед, скажу, що такі механізми, на мою думку, є дуже небезпечними, і це все може перерости в звичайну цензуру, коли видалятися і буде не тільки та інформація, яка там має шахрайський зміст, а й будь-яка інформація, яка, наприклад, якомусь новому уряду буде не подобатись. Ну, давайте, власне, про це говорити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, цим ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, допомагаєте канал розвивати. Повідомлення від кіберзлочинців на сьогоднішній день залишаються великою проблемою для абсолютно всіх, хто в Польщі проживає. І кількість різних шахрайських схем через телефон та взагалі через інтернет постійно зростає. І оператори намагаються боротися з подібними смс-ками, але з цього нічого не виходить, постійно є нові методи, нові номери і так далі. І на сьогоднішній день підготовлені Міністерством цифровізації нові інструменти, які невдовзі запрацюють по всій Польщі. Отже, щодо тих варіантів, якими зараз користуються інтернет-шахраї. Це може бути смс-ка про недоплату за пакет послуг, нова приваблива пропозиція роботи, зміни в якихось регламентах, блокування доступу до різних послуг, виграші в лотерею. Сюди можемо додати дзвінки з банків, так, ну або смс-ки від банків про там ваше якесь блокування. Можна додати якісь нові посилки від інпосту, наприклад, і так далі. Тобто в злочинців постійно наростає і збільшується кількість помислів, за допомогою яких можна в людей виманити гроші і ними скористатися. Жителі Польщі постійно отримують підозрілі повідомлення, які можуть призвести до того, що після певних дій з банківського рахунку будуть пропадати кошти. А і в деяких випадках це просто нереальні суми, це можуть бути сотні, а то й мільйони злотих, так, якщо на якусь таку людину попасти. В когось там відкриті кредити і так далі, кредитні лінії, і їх також повністю спустошують, і в загальному це призводить до якогось краху зі сторони людини. І, на жаль, бачимо, що ані польська влада, ані банки якби нічого з цим зробити не можуть. Хоча, якщо б хотіли, то, певне, могли б щось зробити. Ну, тим не менш, маємо, що маємо. Зараз набувають чинності законодавчі положення, прийняті в рамках закону про боротьбу зі зловживанням в електронних комунікаціях. Згідно з положеннями, оператори мобільних мереж зобов'язані блокувати фальшиві повідомлення, за допомогою яких Кіберзлочинці видають себе за публічні організації. І зараз ми про це поговоримо. Це дуже-дуже цікавий момент. І друге, це Мінцифри також розглядає підключення до системи Telegraph CERT-PL, яка використовується для надсилання шаблонів фейкових SMS. Так, до 16 квітня 2024 року всі оператори мобільного зв'язку також мають підключитись до системи, і якщо система виявить, що надіслане повідомлення відповідає шаблону шахрайства, воно не дійде до одержувача. І з вересня також відомство запровадить нові рішення, спрямовані на боротьбу з фейковими голосовими дзвінками. Тобто, коли оце дзвонять шахраї, представляються там представниками банків і так далі. В загальному помисел цей дуже добрий. Так, ну, тому що, ну, якби дуже добре, що буде якийсь собі певний фільтр, за допомогою якого можна не боятись, там, що до вас будуть дзвонити, наприклад, шахраї. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, якщо подивитись, то скажімо так, коли подібні інструменти попадають до недобросовісних людей, до недобросовісних представників влади, наприклад, так, надіємося, що їх немає в польській владі, але можуть бути так в наступному, якщо це буде впроваджено і через 5, через 10, через 20 років. От, то в загальному так розібратись, то цю систему можна буде використовувати в будь-яких випадках, бо хто має вирішувати, яка смс-ка є фейковою, а яка не буде фейковою. Як ця система конкретно буде вирішувати, чи це шахрайство, чи це не шахрайство. І в такому випадку, якщо розібратись, то ця інформація, вона фактично не буде зашифрованою, вона буде розшифрованою. Так? Тому як її будуть якось там перевіряти, не знаю, чи там будуть якось люди в цьому всьому брати участь і так далі. Але в загальному виходить так, що ви не зможете повністю бути вільними, скажімо так, від влади і від дій влади, тому як фактично влада впроваджує закони, за якими якась третя особа, третя організація чи третя програма буде вирішувати, які смс-ки до вас будуть доходити, а які не будуть доходити. Те саме буде і з голосовими дзвінками, коли якась програма, людина, влада чи якась організація, яка цим всім буде займатися, буде вирішувати і буде сама, ну якби без вашого дозволу, буде собі рішати, чи якби ті дзвінки, які до вас мають надійти, чи вони повинні до вас доходити, чи ні. І на мою думку, в цьому всьому потрібно як мінімум отримувати згоду і дозвіл від людини, цензурувати її дзвінки таким або там смски, і як мінімум давати доступ до всієї інформації, можливо, створюючи папку «спам», як на електронній пошті, для того, щоб людина сама могла зайти в цю папку і подивитись, чи щось там випадково не попало з потрібної інформації, чи воно не попало в цю папку «спам».
От, в загальному є ось такий варіант боротьби зі сторони польської влади. Надіємося, що в них все вийде. Надіємося, що це не переросте в контроль за своїми громадянами, як це бувало не один раз вже за історію людей в багатьох країнах світу, коли ті інструменти, які мали використовуватись во благо там, народу, конкретних людей там, чи всіх громадян, а по факту використовувались просто на користь тієї чи іншої влади або окремих зацікавлених людей. Ну, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.